Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду.
Тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, березень. Поїхав я тоді в Україну із Петербурга і думав уже в Україні оженитися та й жить на світі, як добрі люди живуть. Клопотався, щоб учителювати в Київському університеті. Та Господь не благословив моєї доброї волі, не дав залишитися на нашій рідній Україні. Тисяча вісімсот сорок сьомий рік, квітень. В той день, коли прийшло призначення до університету, мене заарештували і відвезли до Петербургу. А через три місяці я був уже не учителем Київського університету, а солдатом в сірій шинелі, в Орській фортеці, в Киргизькому степу. І за що? За вірші? І заказали писать їх. І що найгірше, малювать. Тяжко? Так, тяжко.
Перебуваючи в казематі в Петербурзі, Шевченко пише ряд поезій, серед них і «Мені однаково, чи буду».
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Млого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде ти син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.